Друзі, всім привіт! Ви знову на YouTube-каналі Аккерман Карп Клаб. З вами я, Володимир Кальниченко. І сьогодні у нас на огляді розпаковка. Розпаковка у нас торгівельної марки G.Carp від Golden Catch. Ось прислали нам різні розходники, палку сподову, знаю, що є. І ще ми взяли такий бокс. Зараз це все будемо відкривати, дивитися, що воно таке, якої воно якості і наскільки ці аналоги можуть замінити якісніші бренди типу Корда і так далі. Ось. Так, де у нас тут? Відкриваємо бокс спочатку. Ага, це у нас коробочка, мабуть. Оп. Так, це у нас Tackle Box G.Carp, ось такий ой. На малюночку тут бачите великий тейкл з коробочками. Ну, запаковано прикольно. Зараз його відкриємо та подивимось, що воно таке. Так. Ну, дивимось ззовні. Ззовні виглядає прикольно. Є така лінієчка, по котрій ви можете довжину своїх поводочків вимірювати. Що ми тут ще бачимо? Ага, ще бачимо, тут є таке кріплення. Це для переходника від цієї самої торгової марки G.Carp, котрий кріпиться на ваш родпод. Тобто цю поличку цю можна типу кріпити до родподу і підходити вже біля родподу, відкривати. Подивимось, що там внутрі у нас. Ну, пластик вже чую, відчуваю, він, звісно, трошки дешевий. Не зрівняється це з кордою, але і ціна тут набагато дешевша. Так, відкриваємо. О, тут досить непогано зроблено. Бачите, тут у нас є така повідочниця для екстремальних снастей, для термінальних, точніше, снастей, де ви можете десяток поводочків скласти десь. До них, бачимо, є такі голочки в комплекті. Я думаю, тут їх якраз і 10, тому що я на глаз так подивився, сюди десяток і влізе. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, так само, 10 іголочок. Тобто глаз мене не підвів. Тут ми бачимо різні відкривашечки, щось по типу корди, де ви можете складати різні свої мілочовочки, гачочки, бистросйомчики і так далі. Все вроді працює прикольно. Що у нас тут ще є? Бачу, в комплекті йде отакі дві коробочки. Отакі дві коробочки від Golden Catch, G.Carp так і називається. Це новий бренд, котрий крутить ця торгова марка. Зараз відкриємо ці коробочки, подивимося, що там є.
Ага. Ну, я думаю, тут для гачочків або для якоїсь мілкої, типа, фішечки підійде. Коробочки досить якісні, закриваються чудово. По коробочкам, ну, така якісна коробочка, мені подобається. Це така сама коробочка. Ага, бачите, тут змінна полочка, її можна зняти, і якщо щось треба більше скласти, то можна отут більше скласти. Якщо треба менше, то ось ви вдягаєте цю штучку і можна менше туди повкладати штучки. Що ми тут ще бачимо по самому боксу? Ну, типу, щось схоже на корду, але бачимо, що, звісно, пластик дешевше. Дуже вдобно, то, що можна так само оці відсіки знімати і перекладати відповідної вам довжини. Тобто робити їх більше або менше під ваші необхідності, під якісь термінальні снасті, розхідники та інше. Ну, що можу сказати? Звісно, це не корда, але якщо казати про ціна якість, то досить непогано. Мені подобається. Будемо мати собі таку коробочку. На змаганнях подивимось, скільки вона у нас проживе і що саме ми в неї зможемо вложити. Ну, з коробкою ясно, поїхали далі дивитися, що нам прислали ще. Так, ну це, я так розумію, типа вудочка. І там ще повинні бути розхідники. Давайте її відкриємо, подивимося, що там є. Так. Хопс. Хопс. Відкриваємо нашу вудочку. Ага, це у нас спод. Ми просили у хлопців взяти спода на змагання, тому що сподів нам завжди не вистачає. От, робочих вудлищ багато, а сподів годувати різні дистанції не вистачає. Ну, що можу сказати? Спод у нас називається Super Strong. Це 12-футовий спод 5,5 lb. Ми його брали саме для недальніх дистанцій, тобто ми маємо на увазі до 130 метрів. Ось, я думаю, таким сподом можна буде годуватись легко, але побачимо на змаганнях. Що можу сказати? Ну, відразу кидається мені в очі це чехол. Дуже він нагадує Спортекса. Такий він, типа, дуже-дуже приємний на ощуп, флісовий. Зараз достанемо сам спод, подивимось, що він себе представляє. Ну, це, по-перше, у нас трьохчасник, тому що ми просили компактний, такий, типа, переплітаючийся карбончик, бачите, Golden Catch. Все тут є, все написано. Super Strong Spod, 12 футів, 5,5 lbs. Давайте його зберемо, помахаємо. Що можу сказати? Вага у нього досить невелика, він реально легенький. Тримаю його так, ну, взагалі легко-легко. Чується, що дзвінкий карбончик.
По тесту, що ми бачимо? О, тест дуже стрімкий, дуже швидкий. Ось, думаю, в принципі, годувати всім на ближніх дистанціях нам точно буде зручно. По хвату. Ну, як для мене, хват коротенький. Я люблю, коли хват трішки більше, тому що, ну, у мене зріст 1,90 м і більшим хватом я далі кидаю вудлище. Але непогано, будемо їм працювати, будемо пробувати його на змаганнях. Ось це ще раз у нас Super Strong Spod від Golden Cage G.Carp. Нова їхня лінійка. Будемо його тестувати, побачимо, що воно таке. І так, з чого почнемо? Ну, давайте почнемо, напевно, це з маркера, тому що зараз це така наболіла тема. Ми зазвичай користуємося маркером фірми OSP. Я думаю, спортсмени всі знають. Але останнім часом придбати OSP в Україні дуже важко, дуже мало він дає. Ось, а ще й на нього заоблачна ціна. І, ну, як мінімум по картинці я бачу, що тут намагалися або зробили типу копію OSP. Тобто він, бачите, подовжений, такий самий маркер, як OSP по якості. Зараз будемо дивитись, давайте його відкриємо. Що у нас тут є? Ось сам маркер. Ага, я там ще бачу цього ліпісточечки до нього. Ось. Що ми маємо? Ну, має маркер гарний. Така у нього кулевидна типу форма. Це щоб розрізав повітря. Тобто повинен він добре летіти. Ось. Як буде це так чи ні, ми це побачимо тільки на водоймі. Ось, бачите, називається G.Carp Marker Stable Float. У нас ліпісточки змінні, як зазвичай. Ми, скоріш за все, використовуємо такі ось червоненькі або жовтенькі, тому що чорний ліпісточок, його дуже важко побачити здалека, ударити по ньому далекоміром, тому ми використовуємо зазвичай саме такі лепесточки червоні. Давайте його сюди прикрутимо. Ось. Оце вже щось схоже на маркер типу OSP. Лепісток тримається надійно. Бачимо, що у нас в комплекті є ось такі наліпки. Це дуже добре, тому що саме ці наліпки я б сюди і наліпив, ось на цей чорний поплавець. У нас є, бачите, наліпки ось такі оранжеві і ось такі типу салатові зелені. Ну, в принципі, як цей колір, як цей колір. Це дуже добре, що вони є в комплекті, тому що ви улюблений свій колір можете наклеїти на будь-який листочок, і у разі, якщо він зламався чи ще щось з ним сталося, ви завжди можете зробити собі термінально швидко такі саме.
Ну, по маркеру понятно. Виглядає наче добре, а як у нього він буде летіти, як він себе поведе на воді, ми вже досить скоро побачимо на змаганнях. Так, давайте далі. Що у нас що тут є? Що цікавого? От мені дуже сподобався оцей чехол. Це у нас від окулярів. Реально він такий карбоновий, крутий чехольчик. Ось, бачите, такі окуляри Golden Catch. Давайте відкриємо, подивимо. Ага, дивіться. Гарно запаковані. Ну, звісно, тут є тряпочка, як на різних окулярах у комплекті. Самі очочки зараз дістанемо, подивимось. Ось такі окуляри. Бачите, мої відображення навіть добре бачите на них. Досить легкі. Реально, вони дуже легкі. Я не знаю, з чого зроблені ці дужки. Матеріал саме оці дужки як soft touch, такий дуже приємний пластик. Мені подобається. Полароїди, бачу, що полароїди. А ну, давайте їх одягнемо. О, та ти що? Вообще бомба, пушка, самолёт. Так, ці окуляри я точно залишу собі, тому що бачу, що вони мені личать, я тільки їх одів, і вони відразу сіли на форму мого лиця, і мені це дуже подобається. Так, ці я собі заберу. Давайте подивимось. Так, окуляри сподобались. До речі, ціна на них невелика.